Нарешті з'явився законопроект Кабміну про мобілізацію. Ви його чекали. Ним пропонується зміна призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, тобто мобілізація з двадцяти п'яти. Знову так, хоча закон вже був прийнятий, але ж не підписаний президентом України. Потім встановлення вимог щодо повісток, а також порядку їх вручення громадянам. Тепер Т Ц К та С П хочуть наділити повноваженнями вручати повістки. Причому будь-де, поки що такого повноваження у них немає. Відстрочку для інвалідів третьої групи скасують, тобто серед категорій громадян, які не підлягають призову, немає вже громадян інвалідів третьої групи. Уточнення підстав для звільнення з військової служби тепер по всім підставам, якщо є право на відстрочку, і це добре. Вилучення з переліку висновків В Л К про обмежену придатність, виключення строкової служби взагалі як виду військової служби і введення нової на п'ять місяців та звільнення зі служби у запас усіх військовослужбовців строкової служби. Добре. Обмеження прав громадян, які не зареєструвалися у електронному кабінеті і ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Встановлені штрафи до п'яти тисяч гривень за порушення законодавства про військовий облік. Зміни щодо відстрочки студентам, але ті, хто вступив у цьому році, не планують призивати до закінчення цього навчального року. Є питання? Пишіть коментарі.